Ви цього не знали, але у мене є кладовище моїх дизайнів. Це поличка, яка позаду мене, в якій зібрані всі мої креативні дизайни об'ємні, тому що мені шкода їх викидати. Так от, сьогодні ми з вами оберемо якийсь із них, який піде в жертву, для того, щоб перевірити, як справиться моя новесенька витяжка Jacky з таким об'ємним пилом. Ось так це все приблизно виглядає. Тут є е, дизайни з усіх моїх майстер-класів, які ви бачили у мене на сторіночці. Я пропоную якраз таки обрати щось таке прям об'ємненьке. Це може бути або русалонька, або ось такі об'ємні квіти. Зазвичай я роблю або з гелю об'ємні дизайни, або жуйки, а це крупний пил. Тому погнали обирати і перевіряти. Завжди мені шкода це робити, тому я їх завжди зберігаю там в себе на поличці, поки придумаю, що з ними робити. Але сьогодні впаде у нас заради експерименту, заради того, щоб показати, чому я настільки полюбила цю витяжку, наша русаленька. Беру свій найпотужніший фрезер, вмикаю його десь на тридцять тисяч обертів. У мене тут червона насічка, і вмикаю на повну потужність витяжку. Так, ну що, русалка у нас без хвоста, без лиця залишилась ось така непонятна штука. Я думаю, що це можна зарахувати за експеримент. Давайте тверезо оцінимо, що ж у мене зараз знаходиться на столі. Руки, ну це ми не рахуємо, тому що на руках пилючка завжди залишається. Зараз я вам показую ближче, залишилось на бортиках, декілька частинок є на столі, і буквально одна пилючка крупна від хвоста залишилась у мене на штанах. Декілька пилючок, що є у мене десь отут на волосічку, але на секундочку я спилювала жуйку, я спилювала гель і я спилювала тіпсу, яка знизу. Я вважаю, це, це, це дуже крутий результат. Серйозно, ви бачили, наскільки класно пилюка летить в центр витяжки, ну це прям вау. Тому рекомендую для об'ємних дизайнів. Ну а з однотоночкою Jacky Ring справиться просто ідеально.